Як дуже дешево їздити по німеччині потягам. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Дортмунд. Я дивлюся, звичайний потяг. РЕ, РЕ коштує десь 25 євро. Поблизно. Ми їздимо, кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся, я кажу, я не хочу автобусом їхати. Кажу, Ти не розумієш, є FlixTrain. Ми заходимо, дивимося і на FlixTrain. Цей самий потяг, такий самий, як Р'Е, 8 євро. Коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, менше зупинок, що зупина, піншу, їде, але він взагалі коштує. Але Р'є. 25 євро. І вчора ми брали, щоб розуміли, я не брав місяць назад, чотири ти наждені. Я думаю, ще дешевше було вчора. Ми взяли крутки на цей потяг, дуже мало людей. Дивіться. Переходите за посилання в шапці профілю. Там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там. Можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. Вісім євро. Ви як було рік назад, що у нас ти був 9 тільки, ми просто їздили, де хотіли. Ну я не їздив, я лікувався, сидів. користуйтесь, монтуйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, погані. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для поранення. Така своє дуже виласне, просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада, коротше.